Дивовижний сад на даху бібліотеки Варшавського університету. Це якась надзвичайна і, як на мене, магічна споруда. Уявіть собі, сад на даху найбільший в Європі. Його площа становить 1 гектар.
Рослини тут скрізь. Весь будинок оповитий плющем, і це виглядає казково. А з оглядового майданчика на даху бібліотеки відкривається чудовий краєвид. Пропоную піднятися на дах бібліотеки разом.
Сад на даху не лише для студентів Варшавського університету. Зайти туди може будь-хто, бо вхід безкоштовний. Сама бібліотека була заснована у 1816 році, а ось ця вже нова будівля з'явилася у 1999-му. Ця будівля має 4 поверхи, будували її 4 роки. Там величезний архів книжок, але доступ до них мають лише студенти Варшавського університету. На фасаді цієї бібліотеки ви можете помітити ось такі величезні плити. Їх тут 8, і на них надписи на санскриті, на івриті, на арабській, грецькій, давньопольській, давньоруській мовах. А ось там є дві плити, одна з них повністю в нотах, інша з математичними формулами. Я звернув увагу, зараз 6 вечора і, напевно, пари вже мали б скінчитися, але студенти тут жваво і заходять, і виходять. Поблизу головного входу в бібліотеку є так звана колонада філософів. Подивіться, он там встановлені статуї польських філософів ХХ століття.
Казимира Твардовського, Яна Лукасевича, Альфреда Тарського і Станіслава Лесневського.